Доброго дня! Сьогодні ми говоримо про астрономію. Астрономія – це наука про космічні об'єкти, зірки, планети, галактики, про їх рух та взаємодію, про перетворення, які в них відбуваються. І це одна насправді з найдревніших наук світу. Науковці розрізняють кілька термінів. Є поняття Всесвіт, є поняття космос, є поняття космічний простір. Домовляємося, що Всесвіт – це всі-всі-всі об'єкти навколо нас, включно з Землею. А космос – це простір за межами планети Земля. В космос літають ракети, в космосі літають супутники, а наша планета з її природними і штучними супутниками обертається у Всесвіті. Астрономія як наука з'явилася в письмовій формі в Греції. І виникла вона з практичної потреби. Потрібно було скласти календар посівних робіт, оскільки весняні паводки починаються приблизно тоді, коли сходить зірка Сіріус. Це помітили ще в стародавньому Єгипті та Межиріччі. А також моряки, якщо їм не було видно берега, орієнтувалися на просторах водойм за допомогою зірок. Наприклад, в північному півкулі легко впізнати велику ведмедицю, де від неї знайти полярну зірку, тобто там північ, південь, захід, схід вже зорієнтувалися. Перші карти зоряного неба і спроби пояснити, як там відбуваються рухи, склав Клавдій Птолемей. Йому також належить авторство системи геоцентричної моделі світу, за якої в центрі обертання всіх космічних тіл стоїть Земля. У цієї системи світу був один серйозний недолік. Дуже було важко пояснити реальні видимі форми руху, тому що з розрахованими вони не співпадали. Але добрих 1500 років така карта світу всіх влаштовувала. А от Миколай Коперник першим сформулював геліоцентричну карту світу, в якій в центрі стоїть Сонце. Ну, хімічний елемент гелій є на Сонці, його там дуже багато. І тоді вже стало легше розраховувати і орієнтуватися на місцевості за допомогою карт. Ще одним з видатних астрономів був астроном Тіхо Браге. Він дуже багато років спостерігав сходження і заходи зірок, записував координати їхніх рухів по небу, досліджував комети і це все ретельно занотовував. Ці матеріали лягли в основу розрахунків Йоганна Кеплера. Використавши розрахунки Тіхо Браге і систему геліоцентричну Коперника, Кеплер сформулював сучасні закони руху космічних тіл. Ними й до сих пір користуються науковці і ті, хто запускають ракети з супутниками.
Першим спостереження за зірками зробив більш доступним і кращим Галілео Галілей, створивши такий прилад, як телескоп. Його телескоп був простою дерев'яною трубочкою з двома скляними лінзами. Наближення він давав не дуже велике, але саме за його допомогою Галілей і відкрив супутники Юпітера і інші об'єкти в сонячній системі. Ну і вже технічні прилади для орієнтування на місцевості за допомогою зірок. Ось такий прилад називається астролябія. Стрілочку повертали, коліщатка зміщувалась і можна було знайти положення човна, наприклад, в межах океану. Ще один прилад використовували моряки – квадрант. Це прилад, за допомогою якого можна було знайти човен залежно положення його від екватора, північніше чи південніше. Прилад виставлявся так, щоб через нього дивитися на якийсь об'єкт, ну там хмару, зірку тощо, а зміщувалася частинка, і наскільки градусів зміщувалась, така й була, відповідно, таке положення човна в океані. Ну і прилад для вимірювання часу, адже всі космічні явища відбуваються в часі, це гномон. Сонячний годинник, це, по суті, палка, яка відкидає тінь. Ну і в школі ми вже користуємося приладами для демонстрації цих явищ, тобто руху космічних тіл. Ось такий, наприклад, прилад Телурій. Він дозволяє проілюструвати рух Землі, Місяця і Сонця і їх взаємне положення.
Телурій – модель Сонце, Земля, Місяць. З його допомогою можна продемонструвати, яким чином наша планета рухається відносно власної осі та довкола Сонця, а Місяць навколо неї, та яким чином це впливає на зміну пір року, часу доби, їх тривалості. Допомогою учням набагато простіше отримати розуміння процесів, що відбуваються у природі у зв'язку із рухом даних космічних об'єктів Сонячної системи.
Більш складнішою є армілярна сфера. Ця сфера демонструє взаємні рухи не тільки Місяця, Землі і Сонця, а ще й деяких зірок, таких яскравих, помітних. Кожна оця дуга показує положення того чи іншого сузір'я. Давня астрономія була більш спостережливою наукою, а сучасна астрономія – це вже і техніка, і закони фізики, і хімії, і пристрій для швидких математичних розрахунків, коли не треба рахувати в стовпчик. Ну і, відповідно, потужні телескопи. Хоча спостереження як основний спосіб вивчення об'єктів космосу так і залишився. Ми з ними експерименти ще проводити не можемо. Телескопи бувають різні, оптичні, ми через них безпосередньо дивимося очима. Радіо, рентгенівські та гамма-телескопи досліджують невидимі для людського ока види випромінювання, які породжують зірки. Наприклад, надвеликий масив радіотелескопів у штаті Нью-Мексико в Сполучених Штатах Америки. Щоб ви уявили розмір, ось тут коричнева будка – це вагончик, де живуть техніки, які дбають про роботу цих телескопів, і цей вагончик їздив там по колії. Ну, один з найбільших в світі – це теж радіотелескоп. Діаметр цієї чаші від краю до краю 305 метрів. Ось тут знизу на передньому плані триповерхові будинки, де живуть співробітники, і автомобілі їхні припарковані. Цей телескоп досить близько до екватора, там більшу частину дня світить сонце, тому йому немає перешкод. Ну, а найкраще спостерігати за небесними об'єктами, запустивши телескоп в космос, де йому не будуть мішати хмари, дощ, зимою мороз. Ну і один з найперших – це космічний телескоп Хаббл або Габбл. Він літає в космосі, проводить спостереження далекого космосу. У нього дуже велика роздільна здатність – мільярди пікселів на дюйм. А от близькі об'єкти, планети сусідні, там Юпітер, Венеру, телескоп Хаббл не побачив. Він хорошо спостерігає лише за далекими, дуже віддаленими об'єктами, сусідніми галактиками, туманностями, зоряними скупченнями. Ну і з тих пір, як люди навчились запускати в космос ракети, ми можемо запустити дослідницькі зонди на найближчі до нас об'єкти, на Марс і на Місяць. По місяці зараз не їздять місяцеходи, в них посідали батарейки, вони там просто стоять, а на Марсі ще дослідницькі зонди, марсоходи продовжують рухатися. Ну і в нашій сонячній системі, і в цілому всесвіті залишилася ще сила селена об'єктів, які чекають своїх першовідкривачів. Можливо, ними станете ви.